чотирнадцятого серпня стався у мене больовий приступ лівої нирки. Я покликав його мене до мене до келії, відразу викликав швидку. І швидка мене забрала в міську лікарню по вулиці Мазепи, тут у Франківську. Мене поклали в лікарню. Там реєстрація і приготування. І на другий день мені зробили хірургічне втручання лазерним способом. Забрали два каміння з лівої нирки. Я лишився в лікарні. І на другий день, будучи в лікарні, йду по коридорі. Стався інсульт у мене, тромб вдарив мені в голову. І я впав, просто в лікарню впав в коридорі. Добре, що, що поруч, близько реанімації, швидко покликали лікарів і мене забрали в реанімацію. І там мені подали першу допомогу. І фактично я вже потім поклали мене в лікарню в палату. А я в палаті не один, в палаті ще вісім людей. Сам після інсульту, важко хворий. І мені було важко, особливо вночі було важко мені того дня дочекатися. І день перед тим, добре, отець Андрій Ігумен привіз мені блок мінеральної води. То мене врятувало та блок води мінеральної. І поставив біля ліжка. Може, ангел йому шепнув, привези Михайлові в лікарню мінеральної води. Привіз цілий блок мінеральної води. І поставив біля ліжка. І одної ночі мені було дуже, дуже важко, я трохи молився, потім важко було навіть молитися. Почав співати «Марія, Мати Божа, поможи нам». Співати було легше. І тоді в якийсь момент я бачу таке видіння. Тобто я хочу скласти свідчення про велич Божої доброти і Боже милосердя по відношенню до кожного з нас. Я бачу таке видіння, бачу озеро, звичайне озеро, але озеро не на землі, а так десь на висоті понад хмарами. Я розумію, о, о, той, то озеро – образ людського земного життя. І по тому озеру пливе човен. Звичайний човен пливе, в тому човні лежу я, як в домовині, як, як в гробу. Ноги вперед, голова десь там вперлася. Але я все бачу і все чую, що діється навколо човна. В якийсь момент той човен припливає І переді мною є велика біла брама, так як, на, як наш іконостас в храмі, великий білий іконостас, місцями покритий позолотою. Ніяких там фейерверків не було, інших кольорів не було, звичайно білий іконостас, де, де позолочений. Я так розумію, що то є небесна брама. І мій човен, котрому я пливу, допливаю до тої брами, і так чолом той човен так стук вдарив в ту браму. Брама не відкрилася, тільки привідкрилася. Звідти з брами виглядає апостол Петро. І каже до мене нелюдським голосом, каже апостол Петро, але нелюдським голосом, тобто нелюдською мовою. Я думаю, що мова ангелів. Але я все розумію, що він каже. Він до мене так досить гостро каже: ти що сюди прийшов? І так рукою мені показує. А не забирайся, а не забирайся звідси. І так мені махнув рукою, щоб я звідти забирався. І в момент все щезло. Ні мене озера, ні брами, ні Петра, ні човна. І відкриваю очі, а я лежу на ліжку вже. В палаті, в лікарні на ліжку. Поруч мене вісім інших хворих, тяжко хворих після інсульту. Там біля мене такий Олександр, котрий три з половиною місяці після інсульту. Далі такий професор, професор, котрий викладав в медуніверситеті тут в Франківську, що називають пане професор, пане професоре, Микола Степанович, Микола Степанович. А він змоскальшився, по-російськи говорить, з дочкою, жінкою по-російськи. І вдень, і вночі, цілу ніч говорить: Ліна, помоги мені, Ліна, помоги мені. А за ним там лежить такий Григорій, інженер, будівельник. То інженера розлостило, що він по-російськи говорить. Там другий поверх весь є заповнений воїнами, солдатами, нашими українськими хлопцями, котрі рані, хтось без руки, хтось без ноги, когось осколки як решето прошили наскрізь, тобто інваліди, до речі, другий поверх солдатів. Той Григорій каже: ти москалю, перестанеш по-москальськи говорити, бо зараз прийдуть азовці і тебе заберуть, відправлять в Киргизстан. Така, чому Киргизстан? А той каже, Григорій каже, бо ти ліпше не вартуєш, перестань говорити по-москальськи. Так що я ще був присутній при таких, при таких розповідях. Вони говорять між собою про все, про політику, про спорт. Там в той час Україна грала з чехами чи словаками програла. Не знаю, не знаю, всіх футболістів говорить про, про, про здоров'я, про хвороби, про Бога нуль, про Бога ніхто нічого не згадує. Бога нема місця в їхньому житті.
Такі, на жаль, така наша, я не критикую просто, на жаль, така наша інтелігенція. Там проходить, проходить до тої лікарні, проходить отець Роман Терехов, Терлецький, капелан в лікарні. Легко може покликати священника, щоб посповідатися, але ніхто ані думки не мав, щоб кликати священника. Далі було таке, що наступна ніч мені була дуже важка. Лікар день ще сказав, я мав зонд, зонд, таку коробку, він шланг через, через ніс, через трахею, аж до шлунка, через той зонд, через той шланг мене кормили, давали воду шприцом тої води, ложку води. Лікар казав, що треба багато води, щоб в організмі була вода, щоб кров не гусну, щоб вода кисень до мозку приносила. І одної ночі я бачу, що мені важко. Лікарі так зараз з вечора подивилися, ще дихає, значить все, все добре, все добре. А добре не було. Для того, що я відчував, що всередині в організмі в мене все висихає без води. Я відчував, що до ранку я не дочекаю. Я розумів, що лишилось мені дві-три години, і я, на рано я помру без води. Я почав молитися. Я тільки один раз попросив Господа, один раз, не два рази, я не говорив два рази, три рази не говорив, один раз. Господи, для людини це неможливо, для Тебе нема неможливо нічого. Господи Ісусе, зроби чудо. Бо якщо Ти не зробиш чудо, я сьогодні помру, до ранку мене не буде. Тоді я почав просити Матінку Божу, Матінку Божу, попроси Твого Сина, Господа нашого Ісуса Христа, щоб Ісус зробив чудо. Бо якщо Він не зробить чудо, до ранку я помру, мене не буде. І в якийсь момент я тут, якби, отут образно кажучи, якби ліжко моє, тут від, якби двері відчинилися, від дверей такий протяг сквозняк, сильний вітер повіяв, такий прохолодний вітер на мене повіяв, мені стало легше. Я чую, Матінка Божа каже до мене, перестань переживати, я біля тебе, я ж тебе не покинула, перестань переживати, не бійся нічого. Остання фраза була дуже важлива. Матінка Божа каже, все буде добре. Тут така великий, велика, велика сила була чути від Матінки Божої. Все буде добре. Лиця Матінки Божої я не бачив. А чув тільки її голос. Голос не людський, вона говорила людською мовою, напевно, голос ангельський. Я все розумів, що вона казала. Тоді наступне, наступне видіння, що я бачу, приходить до мене Ісус Христос, так як в морі апостол Петро тонув, почав кричати: Господи, рятуй мене. Ісус простягнув йому руку. Петро вхопився за руку Ісуса. Ісус витягнув з морської глибини. Ісус приходить до мене, простягнув мені свою руку, божественну руку.
Я трохи підскочив і правою рукою вхопився за руку Ісуса. І так повис на руці Ісуса. Ісус нічого не робив, мене не піднімав. Тільки Ісус, в один якийсь момент Ісус каже: Михайло, вставай, Михайло, вставай, пий воду. Біля ліжка стояв пакет з мінеральною водою, я встаю серед ночі. А тут, мов, мов зонд, не можна було пити води. І шланг аж до, до шлунка, і міг захлиснутися. В легені могла попасти вода, води не можна було пити, тільки через зонд. Але я думаю, кого слухати лікарів, що Господа. Ісус каже: Михайло, вставай, пий воду. Я встаю серед ночі, беру фляжку води, відкриваю, цілу фляжку води в себе, голь, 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 вилив просто, залив в себе фляжку води, потім взяв другу фляжку води, дві фляжки води в себе залив, як ведро води в себе вилив. Все, на ранку я вже, я вже пішла вода, я вже ожив. На ранок мені зняли той зонд. Через пару днів я почав їсти. Почав ходити, почав сам пити воду. А перед тим не було. Що я хочу засвідчити? Що та простягнута рука Ісуса. Ісус, коли витягнув Петра з води, Ісус руку свою не заховав в кишеню, вона і простягнута до кожного з нас, до кожної людини. Ісус може зробити чудо кожній людині, особливо священникам, монахам, духовним особам. Якщо ми довіримося Христові, Ісус зробить чудо для нас і для тих людей, котрі будуть приходити до нас за порадою, за підтримкою, за молитвою. Ісус зробить чудо. Ісус і всемогутній, треба, треба довіритися Христові. І дуже важливо є, щоб ми довіряли Христові. Ісус зробить чудо кожній людині, якщо ми захочемо довіритися Христові. І, а чому, ще раз я забув сказати, просто пам'ять вона моя, в мене як решета дирява. Перед тим, як прийшов Ісус, мені простягнув руку, я просив Ісуса, зроби чудо, дай мені п'ять днів. Чому п'ять днів? Щоб міг побігти в магазин, купити собі одежу. В супермаркеті є різні секції, різні відділи, і відділ взуття і одежі. Коли люди приходять в супермаркет, йому пропонують костюм, сорочку, галстук, корватку, метелик. Людина одягнулася у нову одежу, виходить в новій одежі. Але в супермаркеті духовну одежу не продають. Духовну одежу можна купити тільки, тільки в сповідальниці. Сповідальниці священники роздають духовну одежу.
Після сповіді, після покаяння, коли людина посповідалася, отримує нову одежу, ту саму, як хрещення. Людина отримує хрещення, отримує світло білу одежу. Так само в сповідальниці священник роздають світло білу одежу. Так от само, як на день хрещення. Я, я не боявся померти. Я знав, що я через дві-три години, якщо Ісус не зробить чудо, я помру. Я не боявся померти. А я знав, що на душі в мене немає тяжких гріхів. Я не був в АТО, я не був на фронті, нікого не вбив, нікому кривди не зробив. Але ще ще років прожив. І знав, що моя одежа духовна є забруднена. Може, там комусь не подякував, може, когось образив, може, не, може занедбав якісь свої обов'язки. Я знав, що духовна одежа є забруднена. Я, мені було боляче станути перед моїм Творцем, перед Господом брудної одежі. Я пам'ятав ту притчу про, про вечерю, на котрій було запрошені гості, котрі почали відмовлятися, а потім слуга запросили всіх перехрестя з доріг. Коли наповнилося світлиця, господар пішов оглядати присутніх гостей і побачив одного чоловіка, котрий не мав весільної одежі. Господар питаючи, як ти, як ти, друже, сюди прийшов, не маючи весільної одежі, а той мовчав. Знаємо, який, який був, який був кінець тої іванівської розповіді. І я не хотів знайти ще в місті того чоловіка, котрий мав весільну одежу. Тобто я просив: Господи, дай мені п'ять днів, щоб побіг до магазину, щоб я купив собі духовну одежу, тобто до сповідальниці, щоб я обновив свою духовну одежу. Ісус дав мені п'ять днів. Я сьогодні живий. Сьогодні я говорю з вами, звертаюся, засвідчую, що Ісус є добрий. Ісус робить чудо. Ісус кожен день може зробити чудо, якщо ми довіримося. Ісус дав мені тих п'ять днів. Мене вівторок виписали з лікарні, повернувся до монастиря. Каже до ігумена, ігумена монастиря, отця Андрія, отче, мені треба до, до сповіді. Отець каже, нема проблеми, де треба, завеземо. Він поручив мене отцю Назарію, отець Назарій мене заповіз до монастиря отців студитів. І отця Венедикта я посповідався з цілого життя, купив собі духовну одежу. І тепер я вже є спокійний на душі. Тепер я вдягнутий в свіжу одежу. Тепер я йду собі в житті, як той школяр, знаєте, як школ, школярі йдуть до, до, до першого класу, школярі йдуть одягнуті в школярську одежу, йду сміливо. Так я тепер йду сміливо по житті, нічого не боюся. Навіть якщо, навіть якщо зі смертю зустрінуся і поздоровився зі смертю лівою рукою, бо ліва рука була нефункціональна, я вже можу поздоровитися лівою рукою. Що смерті я не, не боюся, як маю духовну одежу. Тобто тому треба було мені п'ять днів. Просив Господа, Господа п'ять днів, що я збігав до магазину духовного, купив собі одежу.
Ось таке моє свідчення про велич милосердя Божого. Я зробив чудо, бо я живу на потойбіччі, вже близькій смерті, мав померти, але Матінка Божа випросила мені силу, благодать Божої помочі. Ісус мене ісцілив, оздоровив. Моїм подальшим моїм життям є обов'язком свідчити про велич милосердя Божого, велич Божої доброти. Іншої, іншого завдання я не маю. Дякую Богові. Дякую всім тим моїм співбратам в монастирі, всім тим людям на парафії, тут у Франківську, у Вінниці, парафіянам із парафії з Барселони, на півдні Італії, місто я забув, яке там є, Неаполь, парафія Неаполі, парафіяни Самбора, іншим парафіян, котрі молилися. Тепер моїм обов'язком є молитися за всіх тих, котрі молилися за мене, а той, той обов'язок буду виконувати з радістю. Дякую всім за молитви, бо вашими молитвами Господь повернув до життя. Я ще є тут, на тій землі, щоб свідчити про велич Божої доброти і Божої милосердя, щоб всім говорити, що Ісус руку простягнув і рука простягнута є до кожного з нас. Господь може робити чудо, якщо ми довіримося Божій силі, Христовій силі. Хай Господь всіх вас благословить, Матінка Божа охороняє під своїм покровом, своєю небесною опікою, під покровом Матінки Божої. Ми будемо завжди близько до Ісуса, а ще Ісуса будемо близько до вічного спасіння. Коли ще Альфонсо основник редемптористів казав, дитина Марії не загине, дитина Марії не загине. Тобто, коли хтось довіриться Матінці Божій, Матінка Божа всіх врятує, які би, які би жахіття війни, чи катастрофи на землі не відбувалися, хто, хто буде під покровом Матінки Божої, той не загине, не пропаде. Матінка Божа врятує всіх, хто їй довіряє. Дай Боже всім здоров'я. Дякую за молитви. Слава Ісусу Христу!